Ще стільки непрочитаних книжок, ще стільки слів несказаних нікому, ще стільки непротоптаних стежок, які ведуть кудись за межі дому, ще стільки ненаписаних листів, не подарованих нікому подарунків, ще стільки є непройдених шляхів, стільки незірваних вперше поцілунків, ще стільки планів, звершень, сподівань, а їх уже нема кому здійснити, стільки секретів і таємних побажань, а їх уже нема кому відкрити, ще стільки мрій, не втілених у життя, весіль, яких уже не відгуляти, стільки сорочок і рушників для вишиття, яких нема для кого вишивати, стільки надій, що згасли назавжди, стільки життів, відібраних навіки, стільки страждання, горя і біди, і ран, які не гоять жодні ліки. Як жити з цим серед стількох могил? Як усвідомити, сприйняти і збагнути, де для продовження життя узяти сил, бо втрачених життів не повернути?